Can't get involved in the process, but we're here
Ми не можемо втрутитися,
Я вас розумію.
all day.
але ми все фіксуємо, за всім
Ви,
We write everything
спостерігаємо,
будь ласка,
down.
все, все записуємо.
ви, будь ласка, дивіться, ви, ви, ви фіксуйте.
Не переживайте, ми.
Я, я, я вважаю, тут, тут, тут е, коментарі не треба. Тут треба все бачити.
It's just no comment situation, you, you can see
Тут треба все бачити.
Їх просили просто пройти в зал.
visually clear.
Yeah, yeah, obviously, we, we are, we see everything.
Всі в залі, ОБСЄ все було в залі, вони не захотіли
Ми все бачимо.
Thank you, thank you for your help.
проходити.
Дякую.
Їх насильно.
Перепрошую, можна ще вас запитати, член якої Д В К ви є?
М,
Ну, номер е, дільниці.
нуль тринадцять.
Якої? нуль тринадцять, добре. А як, е, просто член чи голова, секретар?
Я секретар.
Секретар. А від якої партії, не підкажете?
Я від партії, я вам поясню, Петра Порошенка.
Добре, а можна.
Даже не Петра Порошенка, Сольвара.
Ну, добре, а ще можна запитати.
Це те же саме Петро Порошенко.
Угу, ну так. А можна ще запитати, ну, ваше ім'я, прізвище?
Юсупов Олександр Михайлович.
Добре, дякую.
Будь ласка.